Ну і що може бути смачніше за зірваний свіженький плодик інжиру? Піду кохану почастую. О, кохана, в мене є для тебе сюрприз. А вона з своїми розами, ой, трояндами, квіточками. Ага.
Вау.
Ну. Та тримай вже, мені даси там трошечки щось гризнуть.
М.
Що? Ну що?
М.
Ну і що? Ну і що?
М.
Що, ну, що ти мичиш?
М. Смачно, дякую. Ой.
Ага. На, вириває. Греті залиш. Ти хоч знаєш, що ти з'їла, який сорт?
Мгм.
Ну, от я, що, на що схоже?
Ну, не далматський.
Ні?
Ні.
Народ, ви зрозуміли?
Що?
Сорт називається Чоколанто.
О, бачиш, я ж сказала.
Наш новенький сорт. Ну, супер. Добре, йду працювати, погода супер.